Так, спочатку нема про що е, знімати відео, потім нема чим знімати, потім нема як знімати, е, нема де знімати, нема з ким знімати, знову нема про що знімати. І так по колу. І ось я тут. Це мало би бути відео номер один після мого повернення в YouTube. Але сьогодні що? Постійно хтось шумить в коридорі, і прямо в мене під вікном регоче група студентів, мої співмешканці в цьому гуртожитку. До речі, привіт! Мене звати Мія, ви на каналі MiAnima, давно не бачились, якщо бачились. Якщо не бачились, то привіт, будемо знайомі. Підписуйтесь, залишайтесь.
Це таке спонтанне відео ні про що, де я просто кажу, я повертаюсь.
Перша спроба що-небудь опублікувати, якби прощупати реальність, прийняти її і далі продовжувати вести цей канал. Майже всі відео, які я раніше знімала на відео, я приховала, залишила тільки деякі початкові, щоб просто для натхнення їх мати. І теж бачити, які вони далекі від ідеалу, щоб не так було стрьомно зараз знов щось починати. Я задовбалася, так чесно задовбалась просто хотіти щось зробити і не робити, а потім знаходити мільйон відмовок, чому я цього не роблю. І я вирішила, що я просто запишу щось рандомно, нагадаю, як я виглядаю, або ви мене давно не бачили, то в принципі, як я тепер виглядаю.
Після того, як набрала дванадцять кілограмів за останні три роки.
Що ще важливого <laughs> знову? А я зараз навчаюся в університеті на першому курсі, мені тридцять два, і я вирішила опанувати нову професію. Це другий семестр, мені дуже подобається. Думаю, що це одна з тих тем, з якими мені б хотілося асоціювати свій канал в майбутньому.
Тобто це як після тридцяти поступити в універ, наприклад, або як жити цікаве життя десь за кордоном.
Блін, класно тут бути. Дякую. Дякую, що дочекалися, якщо чекали. Дякую, що завітали, якщо завітали. Це буде прикольно. Я дуже, дуже, дуже захоплено таким неймовірним відчуттям приємного якогось передчуття. Починаю цей канал заново. Дуже багато якихось речей, яких в мене накопичилося, з якими буду я ділитися. І саме цьому буде присвячена наступна глава розвитку мого каналу.
Якщо це буде розвитком, можливо, це буде ем, регрес, стагнація, е, незрозуміло, в якому напрямку, е, який рух.
Не буду говорити, яка це моя спроба е, з усіма переробленнями, з усіма передумками, з відкладеними проектами, закинутими проектами, з проектами на паузі. Але зараз мені є що сказати на каналі MiAnima, тому ось я тут і буду тут ще багато разів. Так, ви мене ще побачите. Я писала декілька сценаріїв на те, яке в мене буде перше відео. Вони всі були на різні теми. І в мене було стільки ідей, стільки хотілося всього сказати, що я зрозуміла, що це просто нереально в одне відео вмістити.
Тож, задовбалася нарешті вирішувати і просто вирішила вам рандомно ось цей потік свідомості записати і його і опублікувати потім. Так. З прийняттям того, як я буду виглядати в кадрі, як я забула, як монтувати за ці три роки.
Трошки менше, але пофіг, я реально відкрила Adobe Pro... Забула, як називається програма, в якій я редагую відео. <laughs>
Відкрила Adobe Premiere Pro і зрозуміла, що там цьогорічне оновлення, я ж взагалі щось не пам'ятаю, як виглядає інтерфейс. Ну, все не так погано, але ну, могло бути краще. Що ж, це одне з таких непередбачуваних, неочікуваних ускладнень на моєму творчому шляху. Чи це мене лякає? Хм, ні. Чи це мене зупинить? М-м. Ні. Ви бачите, як блищать ці очі. У мене насправді так багато всього накопичилося.
Я була відсутня приблизно три роки, якщо так чесно. Прям зробила паузу в усьому, що робила до цього. Просто вибрала себе і забила на вас.
Дуже багато якихось сумнівів і постійної внутрішньої боротьби сталося в моїй голові, поки я тільки ось записую це відео. Дякую всім людям, які до цього і очікували від мене на цьому каналі чого-небудь, на цьому каналі, чи на моєму твічі, чи в інших соцмережах, де раптом хтось зі мною з вас слідкував. Я маю дуже багато теплих спогадів. Ви в різні етапи мого життя дали мені змогу зрозуміти, що я можу робити те, що я хочу робити своїм життям, і що це ок. Саме тому я сюди й повертаюсь за вашою любов'ю та підтримкою безмежною. Щоб ви зі мною захоплювалися, щоб ви мені писали коментарі і чекали нові відео від мене.
Але головне тільки давайте без токсичності. Типу, коли мені захочеться, тоді буду все публікувати. Ой.
Не смійте писати погані коментарі. Рада вас знову бачити. Посилаю всім дуже багато позитивних вайбів, як бачите. Вони в мене знову на першому місці, і я маю їх вдосталь, щоб ними ділитися. Приймайте, приймайте. І якщо вас раптом, раптом ви мене побачили, згадали, хто я, таке виникло якесь в голові питання. О, до речі, а що там? От і далі якесь питання. Напишіть, будь ласка, в коментарі, я використаю це як натхнення для своїх наступних відео. А можливо, ні. У будь-якому випадку в мене вже є кілька ідей, які я сьогодні не зняла, тому е, найближчим часом чекайте ще контенту. Це буде мій неекспертний блог, присвячений собі. Е, його основна е, лінія сюжетна – це буде мій власний нарцисизм, самолюбування, самозакоханість і завищена самооцінка. Це був сарказм. Просто буду проявлятися якось так, як захочу. І вас запрошую за цим поспостерігати, якщо хочете. А, ну і головне забула. Всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки. Бувайте!